365 днів про взаємовідносини. День 107. Унікальність жінки. Сьогодні ми підведемо певний підсумок або назвемо основні принципи унікальності жінки, які може кожна із нас використовувати в своєму житті. А для чоловіків це буде корисно, тому що якщо ти знаєш унікальні принципи створення жінки, ти можеш це використовувати для блага, для покращення відносин, для покращення стосунків, для росту і взаємодії. І так, перший принцип унікальності жінки. Відображати славу Божу означає являти його сутність цьому світу. Цей принцип стосується і чоловіків, і жінок. Коли ми розуміємо, що ми покликані відображати природу Христа, ми по-іншому починаємо жити. Другий принцип. Слава чоловіка відрізняється від слави жінки. Чоловік відображає славу Божу, а жінка віддзеркалює славу чоловіка. Тому багато жінок, вони і живуть певним життям, не знаючи Христа особисто, вони віддзеркалюють те, що чоловік приносить в їхній будинок або в їхнє життя. Третє. Жінка, яка відображає сутність і любов свого чоловіка, тим самим буде являти дивовижну любов і оточуючим її людям. Дуже хороша якість, тому що жінка – це атмосфера сім'ї. Четвертий принцип. Жінка не є запізнілою ідеєю Творця. Вона невід'ємна частина його плану. Це не означає, що Бог просто від того, що не було що робити, створив жінку. Ні-ні-ні. Від самого початку вона була задумана як величезне благословіння. Створивши жінку, Бог помістив її в Едемському саду і так само наділив її благословінням спілкуватися з ним. Тому жінка, яка не спілкується з Богом, не може виконати свого покликання. Наступне, Бог не проклинав ні чоловіка, ні дружину. Це брехня, коли говорять, що Бог прокляв за гріх людей. Ні, він прокляв землю. Тому так важко сьогодні працювати на ній. Здатність народжувати дітей теж не є прокляттям, це величезне благословіння. І людина, яка розуміє, що це благословіння, вона чекає цього і рухається в цьому. Напевно, важче буде зрозуміти для себе, що ми відповідальні за тих дітей, яких народжуємо. Тому наша, як батьків, відповідальність – це вчити їх, а для цього треба виховати спочатку себе. Ще до гріхопадіння, це восьмий принцип, ще до гріхопадіння Єва була здатна народжувати дітей, щоб людство збільшувалося. Тому Ця здатність є завжди благословінням, в якому приймає участь двоє. І коли чоловік і дружина розуміють цю відповідальність, вони разом, підсилюючи один одного, рухаються в цьому напрямку. І Буття, перший розділ, 27-28 вірш, нагадую ще раз, що сказав Бог. І створив Бог людину за образом своїм, за образом Божим створив їх, чоловіка і жінку, і благословив їх Бог. Оце ключовий момент. Їх Бог благословив. Тому рухайтеся в Божому благословінні.